Добрий вечір. Сьогодні у нас лазерний нівелір HILDA 4D. Я вже розібрав. Падав, каже клієнт. От. Подорвано від цієї плати. Плата управління екранчик. Клієнт трошки теж вирішив поремонтувати. Видно. От, передавлений дротик, треба буде відновити. Ну і тут робить тільки нижній рівень. Все, всі рівні повідривані. Я не знаю, як так це могло статися. При падінні не бачу, що так все відривалося. Я думаю, це швидше за все розбирали. Ну, всі дротики відірвані. Це відірвано. Це ні. Тут ці також ні. Це відірвано. Ну, просили ще відкалібрувати. Ну, побачимо, побачимо. Спочатку треба його запустити. Тоді будемо вже пробувати. Все запаяли. Тут у мене був малий помічник. Всі лучі працюють. Все вдалося відкалібрувати. Тільки нижній луч не вдалося відкалібрувати. Що то, видно, при падінні постраждала баночка. А всі інші дуже гарно працюють.